Доброго дня, малята! У нас за вікном зима, але ми всі з нетерпінням вже чекаємо весни, коли прийде тепла пора року. А я вам хочу сказати, що на землі, на нашій планеті Земля, на якій ми всі з вами живемо, є такі місця, де, де завжди холодно. І там також живуть тваринки і птахи. Сьогодні ми з вами поговоримо про незвичайного птаха. Послухайте віршик. У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі і малі. Птахи ці не літають, вони як вартові, поважно походжають по крижаній землі. Бо там, у Антарктиді, зима то звична річ, а ще у Антарктиді найдовша в світі ніч. І холодно пінгвінам, коли мороз і віхола, та нудитись птахам аж зовсім зовсім ніколи. У них свої розваги, хокей та ковзани. Туди-сюди ганяють на ковзанці вони. А як вони потомляться, стають у коло всі, малята і немовлята, матусі й татусі. Так, сьогодні ми з вами будемо ліпити пінгвіна. Як ви вже почули, то пінгвін – це <clears throat> птах. Це єдиний птах, який не літає. Для роботи нам потрібен добре розігрітий шматочок пластилін чорного кольору, білого <clears throat> і жовтий або помаранчевий. Отже, з добре розігрітого шматочка чорного кольору ми формуємо кулю. Катаємо шматочок між долоньками, доки не вийде кулька. Ось куля є. Зараз із цієї кулі ми сформуємо оваль, овальну форму, форму яйця. Це можна зробити ось так, прокатавши між долоньками лише одну частину кулі. Ось видовжити. Таким чином сформувати <clears throat> тулуб нашому пінгвіну. Бачите, з одного краю в мене більш загострений, а з іншого краю залишилося без змін. Ось це буде тулуб. Кладемо в бік і сформуємо голову пінгвіна за допомогою стеки. Відкушуємо необхідний нам шматок. Дітки, слідкуйте за пропорціями для того, щоб голова не була занадто велика або занадто маленька. Ось я взяла шматочок, можна приміряти. Здається, що це мало, тому я візьму ще шматочок пластиліну.
Ось так. І гарненько знову ж його розімнемо, а тоді сформуємо ще одну кульку. Ця кулька буде голова пінгвіна. Можете катати кульку в долоньках, а можете це зробити на дощечці. Як вам зручніше. Сформували кулю, приміряли. Я думаю, що підійде. Зараз одразу ми приліпимо нашому пінгвіну очі та клювик. Візьмемо невеликий шматочок білого пластиліну і тоді ще менше відщипнемо, дуже-дуже малюсенький. Це для очей, щоб очі вийшли однакові, однакові за розміром, ми за допомогою стеки розділяємо на два однакових шматочки. Роз... І тоді треба розплюснути. Ось так. Один шматочок і інший. Якщо ви бачите, що не однакові, то можете ще відщипнути. І тоді кріпимо ось так і так. Стекою можемо підправити. Так, зараз ми візьмемо ще менші шматочки блакитного кольору, зробимо нашого пінгвіна синьооким. І знову ж таки розділяємо на дві частинки, розплющуємо і кріпимо. Ось так. І ще разочок. І наостанок візьмемо невеличкий шматочок чорненького. Ця робота дуже кропітка, тому що містить дрібні детальки, але у вас пальчики маленькі, у вас все вийде. Трохи забагато. Треба взяти ще менше, для того, щоб вийшли очки у нашого пінгвіна. Ось так за допомогою стеки я нанесу одне око і друге око.
Ось такий пінгвін у нас буде з блакитними очима і з чудовим приємним поглядом. Дітки, далі нам треба сформувати клюв. Для клюва ми візьмемо помаранчевий. Можете взяти жовтий, як на малюнку, можете взяти помаранчевий колір, як у мене. Відщипнемо невеличкий шматочок, ось, і сформуємо з нього клювик. Ось такий клювик у пінгвіна. Приміряємо, чи не буде він завеликий. Ось, здається, мені що трохи завеликий, можемо забрати зайве і повернути форму клювику. Ось так, пальчиками акуратненько, можете стекою, можемо відкрити клювик нашому пінгвіну. Ось і прикладаємо. Ось такий клювик і очки є. Прикладаємо голову до тулуба. Дітки, якщо у вас виникли складнощі ось із з'єднанням деталей, то ви можете скористатися сірником або зубочисткою. Ось. І спочатку просунути сірник або зубочистку ось сюди, ось так. А тоді одягнути на голову на тулуб. І буде більш міцніше триматися, і будуть деталі краще з'єднані. Так, є пінгвін, вірніше, лише частина. Зараз нам треба зробити лапки. Поки пластилін добре розігрітий ще, ми формуємо лапки. Не забувайте, що один шматочок пластиліна ділите на дві однакові рівні частинки, для того, щоб лапки також вийшли однакові. Ось. Взагалі, вся будова пінгвіна нагадує мені крапельку. Тулуб нагадує крапельку. Лапки нагадують крапельку також. Клювик також нагадує крапельку. Ось. Раз, два. Раз, два. Є у нас дві лапки. Кріпимо їх нашому пінгвіну.
Ось так. І що ще? Ще нам треба прикріпити пінгвіну, зробити біленький животик. Для цього ви берете невеликий шматочок білого, катаєте з нього кульку і треба її розплеснути ось так. І знову ж таки розплескуємо і формуємо крапельку. Це буде животик. Приміряйте, чи не буде завеликий. Ось, бачите, якраз підійшов біленький животик. Ще нашому пінгвіну треба додати крильця. Нагадаю, що пінгвін – це птах, хоч він і не літає, зате дуже добре вміє плавати. Так, для крилець ми візьмемо чорний колір, такий самий, як і весь пінгвін, майже весь, більша його частина чорного кольору. Крилець у нас два, тому знову ж таки шматочок ділимо на дві однакові частинки і знову формуємо, розплескуємо шматочок і формуємо знову крапельку. Ось так. Ось одне крильце є, ну, інше. Розплескуємо. Порівняйте, щоб були однакові. Не може бути пінгвін з різними крильцями. Ось так. І кріпимо одне крило і інше. Ось такий у мене вийшов пінгвінчик або пінгвіненя. Змайструвавши пінгвінчика, дітки, не забудьте прибрати своє робоче місце і добре вимити ручки теплою водичкою з милом після роботи. Творіть, майструйте, а я бажаю вам успіхів. Бувайте здорові! До нових зустрічей!